Розвивальна гра «Запам'ятай пари картинок». Привіт, любий друже! Знаю, що ти любиш цікаві ігри. Тому пропоную тобі потренувати свою пам'ять та виявити кмітливість. Потрібно запам'ятати пари картинок, а потім назвати в кожній парі відсутню картинку. Запам'ятай пари картинок. Якщо часу буде недостатньо, можеш поставити відео на паузу. А зараз назви відсутні картинки в кожній парі. Яка картинка була в парі з рибкою? Так, акваріум. А в парі з собачкою – будка. А в парі з яєчком – курча. І в парі з яблунькою – яблуко. Запам'ятай наступні пари картинок. Назви відсутні картинки в кожній парі. Яка картинка була в парі з ялинкою? Грибок. Яка картинка була в парі з гілкою? Шишка. А яка картинка була в парі з мишкою? Сир. І яка картинка була в парі з курткою? Шафа. Запам'ятай наступні пари картинок. Назви відсутні картинки в кожній парі. Яка картинка була в парі з гусаком? Перо. З котиком?
Молоко з куркою. Яєчко із білкою. Так, горішки. Любий друже, ти молодець. До наступної зустрічі!